Доброго світлого дня, українці, друзі, мої дорогі земляки. Хочу всіх вас привітати з величезним святом, з Воскресінням Христовим. Це найбільше свято православне. І хочу подарувати вам свого вірша, я назвав його «Вірш від душі». Зошит для нотаток лежить на столі. Вітерець гортає сторінки пусті. Поряд коло нього перо для письма говорить до мене, чом віршів нема? Бери мене в руку, щоб строчки рясні мереживом вкрили сторінки пусті. А в мене на думці поезія спить, вісні так бурмоче, що жалко будить. Хай думка спочине, спитаю в душі, не лишив для мене хтось часом вірші? Душа в мене щедра, говорить, знайду, на чисту сторінку я їх покладу. Скажу вам відверто, що тільки з душі на думку приходять найкращі вірші. Ще раз свято вас з Богом!